Вивчати мову – це як подорожувати. Що більше відкриваєш, то цікавіше. Ми дізнаємося у програмі «Мова про мову», як деякі слова можуть дивувати, а іноді навіть заплутувати. Вітаю! Нумо разом відкривати мовні скарби. От, ну, коротше, я сьогодні вам, типу, розкажу, як говорити чистіше, ну, якби без зайвих слів. Ой, здається, я вже наробила помилок. Як часто ви чуєте у розмовах «ну, якби, типу»? Таке враження, що без них мова розвалиться. Але насправді ці слова не додають сенсу. Розберімося, чому? Що таке слова-паразити? Це непотрібні слова або звуки, які ми вставляємо в мовлення автоматично, найчастіше не помічаючи цього. Вони не несуть жодного смислового навантаження, зате чудово заповнюють паузи та, на жаль, засмічують мову. Уявімо ситуацію. Ви слухаєте людину, яка розповідає цікаву історію, але в кожному реченні вставляє «ну», «короче», «типу». І ось уже історія не така й цікава, бо вам складно зрозуміти головну думку серед цього словесного шуму. Найпоширеніші слова-паразити. Типу. Невпевненість у власних словах. Я типу вчора читав книжку. Типу читав чи реально читав. Короче. Коли насправді не коротше. Коротше, це довга історія. Якщо хтось починає з коротше, тримайтеся, буде монолог на півгодини. Якби, коли слово взагалі зайве. Я якби хочу замовити каву. Кава вам якби знадобиться, чи точно? Значить, навіть коли нічого не означає. Значить, я прокидаюся, значить, йду на роботу. Просто, коли пояснюєш очевидне. Я просто хочу їсти. І що? Варіант «я хочу їсти» звучав би якось не так? Оце. Заповнювач пауз. Оце я йду в магазин, оце купую хліб. І найпопулярніше – ну. Для затягування часу. Ну, я ж казав, що зроблю. Ну, колись. Чим довше тягнеш «ну», тим менше шансів щось зробити. Спробуйте пригадати, які сміттєві слова використовуєте найчастіше саме ви. І напишіть їх у коментарі.
Чому ж ми використовуємо слова-паразити? Найперше, це звичка. Ми чуємо ці слова в розмовах інших людей і несвідомо починаємо повторювати їх. Страх паузи. Дехто вважає, що мовчання під час розмови – це погано. Тому замість короткої паузи, яка дає можливість обдумати відповідь, людина заповнює її «е», «ну», «от». Хвилювання та невпевненість. Якщо людина не впевнена у своїх словах, вона мимоволі додає «якби», «типу», «ну», немовби намагаючись пом'якшити або застрахувати свою відповідь. Хоча слова-паразити не змінюють зміст сказаного, вони можуть знижувати ефективність комунікації. Людина, яка часто їх використовує, звучить менш переконливо, а її думка сприймається розмитою або недопрацьованою. Але гарна новина! Цієї звички можна позбутися. Ось декілька практичних порад. Запишіть себе на аудіо й послухайте, які слова повторюєте найчастіше. Говоріть повільніше. Краще пауза, аніж якби. Свідомо себе контролюйте. Якщо зловили себе на типу, спробуйте переформулювати речення без нього. Читайте вголос. Практика чіткої мови допомагає думати швидше і не вставляти сміття. Можливо, у вас є власні методи боротьби. Діліться враженнями та спостереженнями в коментарях. Цікаво дізнатися, хто вже працює над чистотою мовлення. Отже, слова-паразити – це не вирок, а лише мовленнєва звичка, якої можна позбутися. Головне – помічати їх у своїй мові та старатися замінювати паузами і чіткими думками. Коротше, кажіть правильно. І побачимося в наступних випусках.